Ви подивіться, як народився Христос? З Духа. Але що для цього було треба? Віра. Марія що? Повірила Слову. Тобто все рівно спереду йшло що? Слово. Отак ми й дійшли до істини. Щоб народитися згори, йде Слово, чи є Ісуса Христа. І коли ти чуєш Слово Ісуса Христа, я кажу, біжи, прийми Його це Слово. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Це й буде ваше народження згори. Хто прикличе ім'я моє, той спасеться. Ти будеш визнавати устами, що ти віриш, ну серце, чи серце буде мати вірою, тому що визнають устами маса людей. Скільки людей визнають, я українець, я люблю Україну, і там, а живуть не в Україні, а на Україні. Якщо вони це розуміють. І думають лише, якби чухнути звідси. Народжений з Духа. Ти повірив Слову Христа, і Бог посилає Дух Христа, оживотворяючи тебе на життя вічне, записуючи тебе в книзі життя. Це є хрещення в ім'я Отця. Хрещення в ріці Йордан. Це було хрещення, яке нам дано як хрещення в ім'я Ісуса Христа. Ти вже в розумінні, що це не просто так ти сказав, тому що той, хто говорив, ну, і це слово торкнулося тебе, і ти, мається на увазі, розплився і кажеш, добре, я хочу покаятися. Скільки таких, до речі, тут було. Я ніколи не загравав з людьми, чуєте? Ніколи. В духовному ніколи. Є правда. Вона і нас радує, вона запашність для нас, правда? І от мається, виходить людина, і тут кається все. А потім дивишся, ні плодів нема, ні людини нема, ні інтересу нема до Христа. Ще гірше стало. Скільки тут було людей, я вам хочу сказати, спочатку приходили на сходах, стояли донизу. Всім потрібно зцілення. Ісус. Ми по-своєму віримо, ми по-своєму, та я ходжу до церкви, я там нічого, та я в ікони не вірю, що ви говорите, фу, що ви говорите. Знаєте, зайди в болото і скажи, що та я не вірю в це болото. Занурся в болото, похрюкай свиньми. Я не свиня, я ж людина. Ну ти поводиш себе як свиня, насміхаєшся над Ісусом і приймаєш тіло і кров Господню.